НАБУ і САП здійснюють слідчі дії, обшуки в керівника Офісу президента України. Слідчі дії санкціоновані, здійснюються в межах розслідування. Деталі згодом. Таке повідомлення з'явилося у всіх соцмережах Національного антикорупційного бюро України. Андрій Єрмак може фігурувати у так званій справі Міндіча, в операції «Мідас», на плівках і інших, скажімо так, зібраних доказах антикорупційним бюро і САП. І про це повідомлялося раніше неофіційно в пресі, що Єрмак може бути так чи інакше причетний до е, схем із розкраданням коштів на будівництві об'єктів захисту в енергоатому, так, е, власне, захисних об'єктів над, над саме структурами і, і будівлями енергоатому. Е, поки офіційно жодних коментарів від керівника САП Олександра Клименка чи директора НАБУ Семена Кривоноса не було, як було сказано у цьому лаконічному повідомленні від бюро, деталі згодом. Тож ми чекаємо на ці деталі.